Вже пішов третій рік, як хлопчик живе спокійним і мирним життям, бо в цьому дитячому закладі його смачно годують, гарно вдягають і, головне, люблять. До цього, каже Ігор, коли жив з мамою, було пекло.
Тяжко.
Чому?
Вона пила, не давала мені їсти, не дивилася за мною, била мене.
Тим не менше, ти її любив?
Так.
Жінка настільки сином не цікавилась, що до школи він ходив так-сяк. І після дев'ятого класу Ігор майже не вмів читати.
А коли були от добрі часи з нею, можеш пригадати собі?
Добре.
Зранений, однак спокійний хлопчик хоче жити в радості. Це відчуття йому дарують велосипед, футбольний м'яч та бджоли, бо любить качати мед. Однак щасливим по-справжньому його зробить нова сім'я, на яку він дуже чекає.
Щоб вона дивилася за мною, файно. Щоб вона е, <clears throat> не так, так, як моя мама була.
І додає:
Щоб мене любила.
ви можете зробити цю дитину щасливою, досить лише простягнути їй руки.